Сьогоднішня лекція була присвячена міфам, які існують навколо українського національного і державного прапора, синьо-жовтого прапора. І в основному тут зусилля різних критиків, а передовсім це є і спеціальних служб Російської Федерації, яка дуже активно просувала ці ідеї. Це ідея перевертання прапора. Вони спрямовані виключно на те, щоб посіяти якісь недовіру в українському суспільстві, конфлікти між людьми, які не мають жодних сумнівів щодо української державності, щодо її перспектив євроінтеграційного вибору, але от необхідно вкинути якийсь такий інформаційний вкид, показати, що Україна неповноцінна держава. І все це здійснюється зараз, як це популярно називати, в рамках інформаційно-психологічних операцій. А простіше, це елементарна конфліктологія, це елементарні політтехнологічні операції, які здійснюються часом під час виборів, і постійно або за допомогою свідомих провокаторів, або просто наївних людей, які часом підхоплюють такі неперевірені факти. На жаль, ми зараз маємо дуже багато різних фейків, і це є один з них. Це є або перекручення реальних історичних подій, або просто вигадані, притягнуті за вуха, але які знаходять свого вдячного слухача і потім, відповідно, потрапляють в українське суспільство. У нас до сих пір державні символи затверджені з одного боку постановами, які Верховна Рада прийняла ще в 92-му році, з іншого боку, вони є зафіксовані в вищому законодавчому акті в Конституції України в 1996 році. Окремо мають бути ще прийняті закони. Ці закони були напрацьовані, я, зокрема, брав участь в їхньому напрацюванні. У нас давалися пропозиції зробити три окремі закони: окремо про герб, окремо про гімн, окремо про прапор. Фактично, закон про гімн був прийнятий на початку нульових, але вирішили зараз, що має бути єдиний спільний, але він гальмується через те, що не вирішене питання з великим гербом. Тобто цей закон, він хіба би міг доповнювати ці акти, які вже і так прийняті. Є відповідальність за наругу над державними символами, внесені відповідні зміни в кодекси, там і кримінальний, і адміністративний. Тобто ці речі всі є. Що можна? Бачите, Україна держава демократична, у нас особливих проблем немає. Бо під час обговорення навіть цих законопроєктів от дуже були такі цікаві пропозиції від юристів, що от заборонити, допустимо, наносити на прапор будь-які написи. Але я наполіг, що це в законопроєкті не можна так писати, тому що ми маємо, по-перше, от елементарні приклади, футбольні фанати дуже часто під час матчів, підтримуючи нашу збірну, пишуть, що там вони, допустимо, з Полтави, чи з Запоріжжя, чи з іншого міста. Нічого страшного в тому немає, це є загальносвітова практика.
Немає факту наруги. Не можна здійснювати акти наруги, не можна наносити якісь образливі речі. Так само дуже популярне є серед от наших бійців, коли вони лишають свої автографи на прапор. Це так само не є образа для прапора, і це є, як на мене, цілком нормальне. Ну, інша річ, треба, можливо, вже в мирний час подумати. Може, це чисто на рівень свідомості, прапор є святинею, святиня, за яку багато людей віддали своє життя. Треба його шанувати, можливо, тоді вже можна буде відмовитися. Але зараз якоїсь відповідальності за такі речі у нас немає, і ті пропозиції, які вносилися в законопроект, так само це враховують.